Ну і, власне, порозуміння на Близькому Сході також сьогодні вже досягнуто. Війну зупинено, про це сказав Дональд Трамп, виступаючи в ізраїльському парламенті Кнесеті. Нині ХАМАС звільнив першу групу з 7 ізраїльських заручників, що перебували в полоні понад 2 роки. Згодом додому повернулося ще 13 осіб. Обмін відбувся у межах домовленостей про припинення вогню у Газі. Подивіться виклад моєї колеги Юлії Левицької.
Тисячі людей зібралися на площі заручників у Тель-Авіві, щоб привітати полонених. Нині країна вибухає радощами, а 2 роки тому наповнилась смутком. Суботнього ранку, 7 жовтня 2023-го, бойовики ХАМАС прорвалися крізь кордон на півдні Ізраїлю. Напад став жорстоким сюрпризом для ізраїльтян. Терористи стрімко просунулися вглиб, нищачи все на своєму шляху. Вбили понад 1200 людей, військових, цивільних, десятки дітей. Ще близько 250 взяли у заручники. Серед них були і іноземці. У відповідь на зухвалий напад за кілька годин Ізраїль розпочинає контртерористичну операцію. Запеклі бої між Цахалом і ХАМАС точилися кілька днів, а згодом переросли у ізраїльську операцію у секторі Газа. За 2 роки боїв Газа перетворилася на руїну. Ізраїльська армія намагалася викорити бойовиків із мережі підземних тунелів і повністю заблокувала постачання вантажів до Гази. Жертвами бойових дій стали цивільні, вмирали від голоду і хвороб, та бойовики вперто тримали оборону. 16 вересня 2025-го команда незалежних експертів, уповноважених Радою ООН з прав людини, опублікувала звіт, у якому дійшла висновку, що Ізраїль вчиняє геноцид у секторі Газа, і закликала міжнародну спільноту зупинити його. Підготовка до мирної угоди та звільнення заручників за активного посередництва США стартувала 29 вересня. Тоді президент Трамп після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу заявив про досягнення угоди щодо припинення війни у секторі Гази. Американський лідер представив план із 20 пунктів, який підтримав Ізраїль і низка арабських держав. Згодом розпочалися переговори щодо припинення конфлікту та звільнення заручників у столиці Єгипту Каїрі. Угода передбачала обмін усіх заручників, живих та мертвих, на 1700 палестинських в'язнів. Вони мають бути повернуті протягом 72 годин після припинення вогню Ізраїлем у секторі Гази. Нині ранком до Ізраїлю прибув президент США Дональд Трамп своїм супербортом. На червоному хіднику його особисто зустріли прем'єр-міністр Нетаньягу та президент Герцог. Трамп планує виступити у Кнесеті, зустрітися із ізраїльськими високопосадовцями та сім'ями звільнених із полону. Далі Трамп вирушить до Єгипту на саміт по Газі за участі президента країни та понад 20 світових лідерів. У Шарм-ель-Шейху має бути підписано мирний план. Юлія Левицька, Євген Дужа, Юлія Гунько. SLAWA TV.
Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий відправити Україні крилаті ракети «Tomahawk», якщо війна з Росією не буде врегульована. Трамп підтвердив, що обговорював з президентом Володимиром Зеленським потреби української армії. Американський лідер на запитання про можливість застосування досвіду мирних переговорів між Ізраїлем та ХАМАС до українського контексту наголосив: «Я думаю, що ніколи не можна здаватися». Про американсько-українські відносини та про посилення тиску на Кремль будемо говорити з нашим гостем, американістом університету імені Адама Міцкевича у Познані, очільником фонду Харлама, юристом та професором Міхалом Урбанчиком. Пане Міхале, добрий день.
Вітаємо вас.
Чи успіхи на Близькому
Dzień dobry Państwu.
Добрий день.
Сході Дональда Трампа можуть мати вплив на підхід Кремля до врегулювання конфлікту в Україні? Бо президент США дає, начебто між вершами можна це зрозуміти, остаточний термін Путіну, але чи насправді так є?
Rzeczywiście uspokojenie sytuacji na Bliskim Wschodzie jest pozytywnym sygnałem dla Ukrainy, dlatego że zarówno konflikt bliskowschodni, jak i wojna na Ukrainie jest jednym z elementów takiej globalnej układanki, z którą musi poradzić sobie prezydent Trump, no i Stany Zjednoczone jako ten globalny lider.
Дійсно, заспокоєння ситуації на Близькому Сході – це позитивний сигнал для України, тому що як конфлікт на Близькому Сході, так і війна в Україні – це один з елементів глобальних пазлів, з якими має справитися президент Штатів Дональд Трамп і Сполучені Штати як глобальний лідер.
A dzięki temu, że wojna na Bliskim Wschodzie przynajmniej na chwilę obecną została zawieszona, ten proces pokojowy rozpoczyna się.
Завдяки цьому, завдяки тому, що війна на Близькому Сході, принаймні на даний момент, призупинена, цей мирний процес починається.
Oczywiście nie wiemy, czy uda się wszystkie punkty planu pokojowego zrealizować, ale dzięki temu, że w chwili obecnej no, Trump ma pewien sukces i ta sytuacja rzeczywiście się uspokoiła, może swoją uwagę przekierować w większym stopniu na wojnę na Ukrainie.
Звичайно, ми не знаємо, чи вдасться всі пункти цього мирного плану реалізувати, але завдяки цьому, завдяки тому, що зараз Трамп досягнув певного успіху і ця ситуація дійсно стабілізувалася, він може свою увагу перенаправити більшою мірою, у більшому обсязі на війну в Україні.
Widzimy, że ta narracja ze strony Ameryki, ona dosyć istotnie się zmieniła, chociaż musimy sobie uświadomić, że Stany Zjednoczone od samego początku wspierały Ukrainę.
Ми бачимо, що ці наративи з боку Америки, вони суттєво змінилися. Хоча треба усвідомлювати, що Сполучені Штати Америки з самого початку підтримували Україну, але самі наративи,
Natomiast sama narracja dotycząca Rosji, dotycząca no właśnie agresji, wojny, ona się rzeczywiście zmieniła.
самі меседжі, які стосувалися Росії, російської агресії, війни, вони змінилися.
No i w chwili obecnej widać, że to można powiedzieć Wprost, Trump stracił cierpliwość do Putina.
І зараз уже видно, Що, якщо прямо говорити, Трамп втратив терплячість щодо Путіна, і виявляється, що ця спроба, намагання перетягнути Росію і відтягнути від Китаю, бо щодо цього саме велася глобальна гра з боку Штатів, що це не вдалося.
Okazuje się, że ta próba przeciągnięcia Rosji i odciągnięcia jej od Chin, bo to o to toczyła się globalna gra Stanów Zjednoczonych, że to się nie udało. No i Amerykanom nie pozostaje nic innego, jak tylko
І американцям не залишається нічого іншого, як лише
zdecydowanie mocniej wesprzeć Ukrainę.
рішучіше підтримати Україну.
No i widzimy szereg działań.
І ми бачимо цілу низку заходів, дій, передусім обіцянка надіслати томагавки Україні, але також ми знаємо про те, що також повернено і співпрацю у галузі
To jest przede wszystkim ta obietnica wysłania tomahawków na Ukrainę, ale też wiemy o tym, że przywrócono współpracę wywiadowczą. No i wiemy też, że
Пане Міхале, я вас на хвилинку переб'ю.
розвідки.
Пане Міхале, я вас на хвилинку переб'ю, тому що поясню нашим глядачам, ми перед хвилиною бачили, це було включення наживо, коли, власне, повертають, як зараз, ізраїльські заручники, випущені Хамасом по досить довгих днях ув'язнення. Як бачимо, вони всі щасливі, вітають їх всі. І тут до вас питання, чи такі образки ми можемо побачити такої радості перемоги в Україні, звісно, теж за допомогою Дональда Трампа. Чи він точно натисне до такого ступеня на Владимира Путіна і скаже йому так: дивись, шановний пане Путін, я даю тобі час на закінчення тої війни, а як ні, ти можеш залишитися без нічого. Україна просто відвоює всі свої землі, тому що я їй дам таку техніку, що вона точно це зробить. Чи може так поставити справи Дональд Трамп, на вашу думку?
nie spodziewałbym się oficjalnego takiego komunikatu, natomiast biorąc pod uwagę, jakie działania administracja amerykańska podejmuje, nie tylko w relacji Ukraina, nie tylko w relacjach amerykańsko-ukraińskich, czy też amerykańsko-rosyjskich, no ale chociażby w relacjach amerykańsko-europejskich.
Я б не сподівався такого офіційного меседжу з боку Трампа, але враховуючи те, які дії американська адміністрація реалізує не лише у відносинах між Україною та Америкою, чи між Америкою і Росією, але, наприклад, в американсько-європейських відносинах ми знаємо про те, що Америка дуже сильний вплив здійснює на своїх європейських союзників, щоб Європа, прямо кажучи, перестала купувати енергоносії в Росії.
Tak? Wiemy o tym, że Ameryka bardzo mocno naciska na swoich europejskich sojuszników, żeby Europa, no mówiąc wprost, przestała kupować węglowodory od Rosji. A wiemy też, że ze względu na te niedawne działania Rosji, czyli pojawienie się dronów w Polsce, ale też pojawienie się dronów w Danii, nad Berlinem, we Francji, wiemy, że ta narracja państw europejskich dosyć mocno zaczęła się zmieniać.
А ми знаємо також, що з огляду на недавні дії Росії, тобто появу дронів у Польщі, але також і появу дронів у Данії, над Берліном, у Франції, ми знаємо, що наративи європейських держав дуже сильно почали змінюватися.
No i Europa też już na chwilę obecną zdecydowanie mocniej rozpoznaje Rosję jako takiego wroga egzystencjalnego.
І Європа також уже зараз набагато рішучіше розпізнає Росію як екзистенційного ворога.
A więc nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś oficjalnego stanowiska Trumpa, tak jak pan redaktor mówi, natomiast raczej widać Zmianę narracji i spodziewałbym się coraz silniejszego wsparcia Ukrainy i kontynuowania tych działań,
Тому я не буду сподіватися офіційної заяви Трампа, так як ви кажете, але скоріше Видно зміну у цих наративах, і я можу сподіватися щораз сильнішої підтримки України і продовження тих заходів, які ослаблюють Росію.
które osłabiają Rosję. No a wiemy, że tą piętą achillesową Rosji jest sprzedaż węglowodorów.
Ми знаємо, що ахілесовою п'ятою Росії є продаж нафти і газу, і якщо Трампу вдасться значним чином обмежити ці продажі, які далі продовжуються між європейськими державами та Росією, продовжуються
A i jeśli Trumpowi uda się w sposób znaczący ograniczyć tą sprzedaż, która no nadal trwa przecież między państwami europejskimi a Rosją, no to będzie to jeden z poważniejszych ciosów, jakie Rosji uda się zadać, porównywalny z tym, co obecnie robi Ukraina i też wykorzystując to, że Rosja jest tak ogromnym krajem, Ukraińcom przecież udaje się w sposób doskonały zaskoczyć Rosjan głęboko w ich terytorium.
такі продажі, то це буде сильним ударом, який можна буде завдати Росії у порівнянні з тим, також, що робить зараз Україна, і також використовуючи те, що Росія є такою величезною державою, українцям вдається все-таки чудово діяти проти Росії глибоко на території Росії.
No i widzimy, jak niszczona jest infrastruktura służąca do przetwarzania węglowodorów.
Ми бачимо, як знищується російська інфраструктура, яка служить для переробки нафти.
Więc tu raczej spodziewałbym się kontynuowania tego typu działań i tego wsparcia strony ukraińskiej.
І тут, я сподіваюся, продовження такого типу дій і такої підтримки української сторони.
Być może nawet o tym wsparciu nie będzie się głośno mówić medialnie, bo musimy pamiętać tutaj o tym, że Amerykanie dbają o to jednak, żeby ta eskalacja tego konfliktu nie następowała zbyt szybko.
Можливо, навіть про таку підтримку голосно не будуть говорити у засобах масової інформації, бо американці все-таки дбають про те, щоб ця ескалація конфлікту не відбувалася занадто швидко.
No ale jeśli spojrzymy sobie na to, jak wygląda pomoc Ukrainie dzisiaj, a jak wyglądała wcześniej, no to widzimy, że tutaj raczej zmiany dla państwa ukraińskiego są pozytywne.
Але якщо ми подивимося на те, як виглядає допомога Україні сьогодні і як вона виглядала раніше, ми бачимо, що тут скоріше зміни позитивні для української сторони.
Ну і ви говорите про зміну наративів щодо Путіна і, власне, про допомогу американську Україні. І от Financial Times пише про те, що американська розвідка допомагає Україні планувати удари по російських енергетичних об'єктах. На вашу думку, це, власне, не є такою фактичною співучастю Сполучених Штатів в ударах?
Wszystko zależy od tego, co rzeczywiście Amerykanie robią w tym kontekście.
Все залежить від того, що дійсно американці роблять у цьому контексті.
Musimy cały czas jednak mieć świadomość tego, że Amerykanie starają się nie eskalować konflikt w taki sposób, aby bezpośrednio się angażować.
Треба все-таки постійно усвідомлювати те, що американці намагаються не ескалювати конфлікт таким чином, щоб безпосередньо брати участь у цьому.
No jest to zgodne z tą doktryną Trumpa, zresztą o niej też mówił wcześniej prezydent Biden, no boots on the ground, czyli nie angażowania się bezpośrednio wojsk amerykańskich.
Це відповідає доктрині Трампа. Про це раніше говорив і президент Байден. Не брати активну участь, не включати безпосередньо американські війська, збройні сили у конфліктах.
Natomiast to zaangażowanie, no jeszcze raz powtórzę, ono się zwiększa.
Але ця участь, ще раз повторю, вона збільшується, участь у допомозі Україні.
Przykładem tego jest chociażby właśnie ta współpraca wywiadowcza.
Наприклад, співпраця у рамках розвідки.
No także w prasie polskiej zaczynają pojawiać się informacje o tym, że Ukraińcy być może planują jakąś ofensywę, że pojawia się wsparcie amerykańskie.
Ми також і у польській пресі з'являється інформація, що українці, можливо, планують якийсь наступ, що з'являється Американська підтримка, і ця підтримка у сфері розвідки була ключовою з самого початку війни.
No pamiętajmy, że to Wsparcie wywiadowcze. Ono było kluczowe od samego początku wojny, a w sytuacji, w której go zabrakło, bo był taki moment, kiedy Trump tą pomoc dla Ukrainy ograniczał, no w bardzo negatywny sposób odczuwała go armia ukraińska.
А в ситуації, коли був такий момент, коли не вистачало цієї підтримки, коли Трамп призупинив всю допомогу у сфері розвідданих, Україна дуже сильно відчула це, українська армія.
Oczywiście trudno nam stwierdzić, czy do takiej ofensywy dojdzie.
Звичайно, важко стверджувати, чи такий наступ дійсно матиме місце.
Być może jest to też pewna gra dezinformacyjna, ale wszystkie te elementy wskazują na to, że Trump podjął taką decyzję o tym, żeby przestać flirtować z Putinem, przestać próbować go przeciągnąć na swoją stronę w tej geopolitycznej, globalnej układance, tylko żeby wykorzystać ten konflikt i maksymalnie Rosję osłabić.
Можливо, це певна дезінформаційна гра, але всі ці елементи свідчать про те, що Трамп прийняв таке рішення про те, щоб перестати уже фліртувати з Путіним, перестати намагатися перетягнути його на свою сторону у цій глобальній геополітичній грі, але щоб використати цей конфлікт і максимально Росію ослабити, що, як може здаватися, є хорошою новиною як України, так і для держав східного флангу НАТО, тобто для країн Східної і Центральної Європи.
To jest, wydaje się, pozytywną wiadomością zarówno dla Ukrainy, no ale też dla państw wschodniej flanki NATO, czyli dla państw Europy Środkowo-Wschodniej.
Пане Міхале, Україна потребує ракет, і вона почала вже виробляти принаймні деякі свої ракети «Фламінго», чи хоча б довгий Нептун або товстий Нептун, там є його три версії. А чи може бути так, бо вже в Америці будуть перемовини, між іншими, з прем'єр-міністркою Юлією Свириденкою, яка буде очолювати цю делегацію в Вашингтоні. Чи може бути так, що начебто, може, томагавків Україна не отримає, але отримає технологічну, фінансову та військову підтримку до виробництва власних ракет, якими буде бити по території Російської Федерації?
No, żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy wziąć pod uwagę możliwości produkcyjne w ogóle, jeśli chodzi o te rakiety.
Щоб відповісти на це запитання, треба враховувати взагалі виробничі можливості, виробничі потужності, пов'язані з виробництвом цих ракет.
No one są na określonym poziomie, szacuje się, że Stany Zjednoczone rocznie mogą wyprodukować od 80 do 100 rakiet Tomahawk,
Вони на певному рівні оцінюються, що Сполучені Штати Америки на рік можуть виробляти 80-100 ракети «Томагавк».
więc to będzie w jakiś sposób ograniczać możliwości pomocy bezpośredniej Stanów Zjednoczonych.
Тому це буде якимось чином обмежувати можливості безпосередньої допомоги Сполучених Штатів Америки.
No, od sił wojskowych Ukrainy będzie zależeć, w jaki sposób te rakiety będą mogły być wykorzystane.
Від військових Збройних сил України залежатиме те, яким чином ці ракети можуть використовуватися.
Bez wątpienia tego typu rakiety będą stanowić bardzo poważne zagrożenie nie tylko dla wojska rosyjskiego, ale właśnie dla całej infrastruktury
Без сумніву, такого типу ракети будуть становити дуже серйозну загрозу не лише для російської армії, а й для всієї інфраструктури,
militarnej Rosji.
військової інфраструктури Росії.
A jeśli już Donald Trump mówi o przekazaniu Tomahawków, no to tutaj zgodnie z tym, co pan redaktor mówi, ja też spodziewałbym się, że to nie tylko będzie przekazanie samej broni, ale zapewne zostanie nawiązana Praca, no właśnie w dziedzinie technologii, być może także wsparcie, jeśli chodzi o produkcję pocisków ukraińskich, które Stany Zjednoczone udzielą.
Якщо вже Трамп говорить про передачу томагавків, то тут, згідно з тим, що ви щойно сказали, я теж сподівався б, що це не лише буде передача самої зброї, але і буде Налагоджена співпраця у сфері технологій, можливо, також підтримка, що стосується виробництва українських ракет, які Сполучені Штати Америки нададуть.
Tu bardzo ważnym elementem jest to, do czego też udało się Trumpowi niejako zmusić państwa europejskie, czyli do tego, żeby za pomoc amerykańską udzielaną Ukrainie płaciły tak naprawdę państwa europejskie.
Тут важливим елементом є те, до чого вдалося змусити певним чином європейські держави, тобто змусити до того, щоб за американську допомогу, яка надається Україні, Європа платила своїми грошима.
To był jeden z tych elementów
Це був один з елементів
Пане Міхале,
konfliktu między sojusznikami, ale jest to też bardzo istotny
конфлікту між союзниками. Але це
Дякуємо.
element, bo dzięki temu wsparciu finansowemu wydaje mi się, że to wsparcie amerykańskie będzie zdecydowanie większe.
теж один з елементів, бо завдяки цій фінансовій підтримці, мені здається, що ця американська підтримка буде набагато більшою.
дякуємо.
Дякуємо. Ну і, власне, до того, що ви щойно говорили, є інформація, що ще 7 країн готові долучитися до закупівлі американської зброї через механізм НАТО Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Сибіга. Він це сказав на зустрічі з Каєю Каллас, яка сьогодні прибула до Києва. Дякуємо, пане Міхале, за ваші коментарі. Міхал Урбаньчик, американіст, юрист, професор факультету права та адміністрації університету імені Адама Міцкевича у Познані, очільник фонду Харлана, був гостем «Українського фокусу». На цьому програма «Український фокус» завершується, але ефір SLAWA TV, звичайно ж, як завжди, триває. Залишайтеся з нами. Гарного дня.
На все добре.